На календарі дев'ятнадцяте серпня, середа. Сонце зійшло о п'ятій годині п'ятдесят три хвилини, захід о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Тривалість дня чотирнадцять годин три хвилини. Місяць у Терезах, йде шоста місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Валентин, Максим, Анатолій, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем дев'ятнадцятого серпня другий Спас, Велике Преображення Господнє, одне з найбільших хліборобських свят. Його ще називали святом врожаю. Кожен із селян вважав за святий обов'язок віднести до церкви на посвяту овочі, фрукти, гриби, мед, хліб. В народі примічали блідний місяць на негоду, чистий і яскравий на хорошу погоду. А ось якою буде погода дев'ятнадцятого серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода, місцями опади. Вітер північно-західний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від шістнадцяти до двадцяти одного градуси вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять два — двадцять чотири градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від п'ятнадцяти до двадцяти одного градуси вище нуля, а вдень температура підвищиться до двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів тепла. Максимальна температура цього дня тридцять сім градусів тепла була зафіксована у дві тисячі першому році, а мінімальна – одинадцять градусів тепла у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки дев'ятнадцятого серпня? Овни. Несприятливий день, нові думки або дії, спрямовані на підвищення добробуту, не принесуть вагомих результатів. Зірки застерігають від активних фізичних навантажень і колективних заходів, можливі труднощі в сімейних відносинах. Тельці. Ймовірно, сьогодні всі справи так чи інакше будуть пов'язані з фінансами, доведеться віддавати борги. Можливі проблеми з оточуючими. Все благополучно вирішиться, якщо ви будете діяти обдумано і обережно. Близнюки. Зростають творчі здібності, інтуїція, життєвий потенціал, поліпшуються подружні стосунки. Вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу.
Раки. Сьогодні невирішені проблеми будуть постійно нагадувати про себе і спонукати до рішучих дій. Правда, ці дії не надто схвалять ваші близькі, у відносинах з якими, можливо, назріває конфліктна ситуація. Леви. Сприятливий день для спільних заходів або колективного відпочинку. У першій половині дня вас чекають гармонійні стосунки з партнером, тихі домашні радості. Діви. Ймовірно, сьогодні всі справи так чи інакше будуть пов'язані з домашніми клопотами або проблемами особистого характеру. Все благополучно вирішиться, якщо ви будете діяти без поспіху, обмірковано, зважуючи наслідки своїх вчинків. Терези. День покаяння, морального очищення, отримання інформації. Він несприятливий для будь-якої діяльності, пов'язаної з махінаціями, несприятливий день і для комерційної діяльності та укладання фінансових угод. Вечір присвятіть сім'ї. Скорпіони. День сприятливий для активної діяльності, освоєння нової професії. Можливо, що ви заручитеся схваленням своїх планів і підтримкою з боку впливових осіб. Звернення за будь-якою фінансовою підтримкою можуть бути задоволені. Стрільці. Можливі проблеми з дальнім оточенням, сусідами, далекими родичами. Увечері вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Козероги. Сприятливий день для спілкування, нових знайомств, подорожей або прийому гостей. Ймовірно, несподівана звістка змусить вас переглянути плани на вихідні або на наступний тиждень. Водолії. Несприятливий день для комерційної діяльності та укладання фінансових угод. Прорахуйте свої можливі витрати і реальні доходи. Це допоможе вам ефективно вирішити всі господарські справи. Риби. Не виключено, що сьогодні вам пощастить вирішити особисті проблеми, але тільки одиницям з риб вдасться здійснити ті мрії, які не покидали їх протягом всього життя. Постарайтеся не піддаватися ейфорії, володіти собою і не приймати поспішних, необдуманих рішень. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!